Ланець. Ланець продовжує атакувати. Захищається стіна позиційно. Навіс карний майданчик. Небезпечно! І м'яч в воротах один один. Неймовірний гол зараз забиває команда Максимус. Е, ну і хто у нас відзначається? Давайте дивитися, поки що не бачу гравець під яким номером. тридцять четвертий зіграв. Передача на Олександра. Олександр шукає партнерів попереду. Йде вперед, там Гапоненко блокує. М'якота з льоту! Красень гол від М'якоти, один чотири. Стіна забиває. Ну, зараз класно М'якота. Піймав м'яч. Зустрічі. Поруч. Знову Король. Удар! І який гол залітає! три один. Максим Король зараз в дев'ятку. три один. Максимус попереду. І швидше за все цей гол поставить жирну крапку оклику в цьому поєдинку. Але давайте не будемо забігати. Ще п'ять хвилин є у стіни і у Максимуса на те, щоб змінити результат цього поєдинку. Алєксєєв проти нього. Удар! І м'яч сітці! два один. Денис Кирилюк зараз просто підкараулив голкіпера Романа Молчана і протихід дає в дальній кут. Рахунок стає два один на користь Максимуса. Ще один удар м'яч сітці! Гасим забиває п'ятий. Ну не встигли ми змінити фактично рахунок, як тут же, як тут же забиває уже у нас знову команда.